Якщо у тебе стрес і ти не рухаєшся, твоїм судинам кінець. Нормальна реакція на стрес у тваринному світі – це або бий, або біжи. Або ми на когось нападаємо, або тікаємо. Якщо, отримавши стресову реакцію, посварившись вдома, на роботі, ви продовжуєте сидіти в нерухомому положенні, ви не тратите оцей цукор крові, який підвищився, оці гормони стресу, адреналін, кортизол, норадреналін, то вони піднімають артеріальний тиск і ваші судини зношуються, це називається артеріальна гіпертензія на фоні стресу. У вас піднімається цукор крові, і ця гіперглікемія зсередини пошкоджує судини, ризик атеросклерозу зростає, і, власне, це є причиною інфарктів, інсультів. Тобто в будь-якій незрозумілій ситуації, коли ви стресуєте, за допомогою фізичних навантажень ви переробляєте цей стрес. Ідіть в тренажерний зал, ідіть на прогулянку, ідіть, бігайте, займайтесь фізичним здоров'ям. Весь стрес, не можете його прожити, через тіло його вивільняйте. Будуйте контекст життя таким чином, щоб не створювати для себе гострих стресових ситуацій, бо в кінці кінців має значення якість і тривалість життя. А тривалість життя у вас буде і якість краща тоді, коли ви будете здорові, коли у вас судини, руки, ноги, все працюють без інфарктів, без інсультів, без онкологічних захворювань, цукрового діабету, ожиріння. Будь ласка, ставте правильні пріоритети. Маєте стрес – бігом в тренажерний зал.